Наташа. Аліна.
Інна.
Іра.
Яна.
Діана. Мама Яна.
Оксана.
Яна.
Юля.
Вероніка.
Любити.
Я люблю обійми та поцілунки. Обнімає і цілує.
Красота, доброта.
Любити та дарувати їй букети.
Доброту, працьовитість.
Люблю то, що коли я з нею трохи конфлікт у нас є маленький, то вона завжди підходить до мене і мене обнімає і старається якось цей конфлікт згладити.
Вона може розвеселити, коли грустно.
Работать.
Прибирати.
Мені дарувати іграшки.
Готувати.
Квіти сажать.
Готувати та малювати та, та люблю, та люблю плавати з нею. Ходити на прогулянку.
Я гратись на площадці.
Якісь, може, поробки з мамою чи готувати печеньки.
Я люблю з мамою ходити гуляти. Коли ми виходимо, іноді просто гуляємо, просто розмовляємо.
Ходить в Макдональдс.
Готувати.
Ну, буває, допомагає, застеляє ліжко.
Ну, работати. Готувати, прибирати.
Я з молодшим братом сижу та все.
Ну, бо вона мене любить.
Тому що я люблю.
Бо вона дуже гарна та мені дуже вона подобається, та дуже гарно готує.
Да, вона найкрасивіша.
Тому що це моя рідна мама, і вона завжди буде любити мене.
Бо вона дуже хороша та мила. Красива і любима.
Ну, тому що вона моя мама.
Тому що вона мене народила, і це моя мама.
Тому що вона мене дійсно любить, і вона це може показати.
Мама, я тебе люблю. Я люблю маму.
Та я дуже люблю маму. Сильно дуже.
Я все люблю.
Я люблю тебе.
Я тебе люблю. Ти дуже гарна.
Ну, що я її дуже люблю.
Мам, я тебе дуже люблю.
Я тебе люблю.